На Житомирщині таксистів, які надають послуги за готівку без реєстраторів розрахункових операцій Р Р О, штрафуватимуть. Такі нововведення діють з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Про це Суспільному розповів Сергій Яремчук, представник Головного управління Державної податкової служби в Житомирській області.
Відповідно до закону від двадцятого року номер десять сімнадцять, платники єдиного податку другої і третьої групи мають застосовувати Р Р О або програмне Р Р О. Таким чином, послуги таксі повинні використовувати або класичне Р Р О, або програмне Р Р О. Відповідно до чинного законодавства. З першого десятого до платників єдиного податку, які не застосовують Р Р О або не видають фіскальні чеки, будуть застосовуватися штрафні санкції. Перший випадок двадцять п'ять відсотків, кожен послідуючий випадок п'ятдесят відсотків від суми покупки чи продажу, чи послуги. Бо на сьогоднішній день з першого десятого дуже багато є заяв, скарг, багато випадків таксистів, які зовсім навіть не зареєстровані суб'єктами підприємницької діяльності. За це теж є відповідальність.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.